Вітаю, шановні! Ви на каналі БритийХомяк. Сьогодні розберемо, що відбувається з біткоїном, і складемо торгову стратегію на тиждень. Також глянемо на ключові ринкові метрики, такі як домінація стейблкоїнів, домінація біткоїна, та сформуємо загальну картину по капіталізації альткоїнів. І на завершення зробимо короткий аналіз трьох альткоїнів. Ну що ж, давайте почнемо. Біткоін. Давайте подивимося, що у нас відбувається з ціною. Якщо брати до уваги старший таймфрейм, ми прийшли в місячний імбаланс, який нам підходить в рамках Strong Order Flow, зробили підтвердження покупця на одній неділі. Відповідно, у нас має бути доставка по місяцю. В місяць ми прийшли в rejection блок одного місяця, який по сумісництву є також rejection блоком одної неділі. І найближча ціль у нас місячна, тобто або був оцей rejection блок, або зняття цього фракталу. Якщо ми знімаємо цей фрактал і працюємо тоді в рамках Strong Order Flow, відповідно, можливий варіант зняття цілей 127, 139, але поки Strong Order Flow у нас не підтверджений, про ці цілі немає про що говорити. Давайте заглянемо на нижній таймфрейм, на більш менший, і подивимося взагалі, від чого ми будемо відштовхуватися цього тижня. У нас є висхідний імпульс, ми знімали фрактальний хай одного дня, і в рамках Strong Order Flow будемо працювати в лонг від ближчого імбаланса одного дня. Ось у нас є імбаланс одного дня, також в ньому є тригер на 4 годинах. Відповідно, при знятті ціни цього тригера можна буде пробувати заходити в лонг при підтвердженні покупця на одній годині з ціллю доставки 4 години один день, або при тесті самого імбаланса можна пробувати заходити в лонг при підтвердженні покупця на одній годині. Також нам не забуваємо, що ми тестили місячну та недільну область, і якщо нам появиться об'єм продавця на одному дні, відповідно ми можемо відтестити його, отримати об'єм і скоригуватися в недільну область, якою являється в даний момент ось цей імбаланс і 0,5 повного структурного імпульсу. Також зараз ми рухаємося в лонговому наративі, і для відміни якого нам потрібно підтвердження продавця на одній неділі. Відповідно, шортити, поки у нас не появиться денний volume confirmation, я б навіть не пробував. Буду розглядати позиції в лонг. Від часової зони більш ризикована позиція, на підтвердженні 4 годин більш впевненіша, але це тільки після тесту імбаланса одного дня. Ну і далі я б хотів перейти розглядати наші метрики і подивимося, що вони нам будуть показувати. А зараз я хочу, щоб ми звернули увагу на такий самий головний хом'ячий градусник – це домінація біткоїна. Домінації біткоін є дві. Є звичайна, яку я завжди буду, напевно, розглядати, бо вона мені більш симпатизує, так як я вже старий бритий хом'як, вона мені більш привичніша. І також є домінація за виключенням стейблкоїнів. Ну, ми також на неї будемо акцентувати увагу, але по ситуації, що я вам скажу, вони зазвичай показують практично одно і те саме, чуть-чуть інші перемінні, але суть не міняється. Дивіться, що ми бачили. Ми прийшли в місячний ордерблок, в місячному ордерблоці знімали недільний тригер і отримували об'єм продавця на дні, що таргетувало в нас в неділю. Зараз ми прийшли в неділю, тим самим прийшли в дискаунт мінорного імпульсу, що відповідно ми можемо зараз отримати об'єм продавця на одному дні і скоригуватися вище, або не отримувати і отримати на 4 годинах і прийти в дану область, з якої далі продовжити падіння домінації, що призведе до росту альткоїнів і в найближчу недільну ціль. Найближча недільна ціль – це ось цей фрактал і оцей імбаланс. Відповідно, якщо по входу доставки в цю недільну область у нас появиться десь тут якесь недільне підтвердження там в виді сценару, імбалансу або ще якогось елементу price action, ми зробимо ретест, від неї получимо об'єм і почнемо таргетуватися далі в місяць. Якщо ми тут отримуємо об'єм покупця на одному дні, відповідно, я думаю, що швидше за все ми цю зону пройдемо і почнемо рухатися далі в 0,5 rejection блока. Тоді вже потрібно буде дивитися, яка там буде розторговка, швидше за все, що ми прийдемо, знімемо, підтвердимо і далі почнемо опускатися. І якось так. Також я хочу акцентувати свою увагу на такій метриці, як домінація стейблкоїнів. Раніше я розглядав тільки домінацію USDT, але так як ви знаєте, що він покидає ринок Європи, тому я розглядаю домінацію USDT і домінацію USDC разом. По домінації стейблкоїнів, відповідно, така ситуація. Ми знімали місячний фрактал, отже, і отримували підтвердження продавця на одному тижні, тобто найближчий таргет у нас місяць. Зараз ми якраз прийшли в наш перший таргет. Тут ми дивимося, яка у нас буде варіант розторговки. Перший варіант: ми чекаємо закриття цієї неділі, дивимося, як вона закривається. Якщо вона закривається і тут робиться імбаланс, тобто у нас виходить невеличкий відкат від ринку, по ринку тут отримуємо підтвердження продавця на дні і далі спускаємося в наступний місячний таргет, це rejection блок одного місяця або зняття цього фракталу. Варіант розторговки номер 2. У нас тут не формується імбаланс, але у нас є недільна підтримка, від якої ми також можемо отримати реакцію в аналогічному порядку, йти по цим цілям. Або варіант номер 3, який буде трішки неприємний для нас, що тут ми не зробимо імбалансу, прийшовши сюди, ми зробимо підтримку на неділі, відповідно скоригуємося в неділю і поїдемо вверх по найближчих місячних цілях. Перша у нас місячна ціль rejection блок одного місяця, але я думаю, що ми тут отримаємо такий невеличкий відкат і продовжимо рух далі в імбаланс одного місяця, тому що ми тут ставили тригер, і відповідно при доставці в цей імбаланс вже потрібно дивитися, які ми отримаємо перемінні і куди ми будемо рухатись далі. От таке бачення по стейблкоїнах. Так, тут було б варто дивитись на підтвердження, яке ми отримаємо найближчими днями, і орієнтуватися, чи у нас буде невеличкий відкат, і ми продовжимо рух далі, ринок буде рости, чи на цьому ми зупинилися і почнемо торгуватися в місяць, де буде досить велике падіння. Також я би хотів глянути на ще один хом'яківський індикатор, такий як OTHERS, це капіталізація третього ешелону альткоїнів, тобто загальна капіталізація альткоїнів за винятком топ-10 проєктів з маркеткапу. Так, графік нам показує таку ситуацію, що ми знімали місячний фрактал, робили місячний rejection блок, підтвердження покупця на неділі з тестом його, і таргет у нас мав бути по місяці. Ми прийшли в місячну область, але так як ця місячна область у нас не має тригера, такі області швидше за все пробиваються. Тобто я не пропускаю цей варіант, що ми зараз зробимо якийсь відкат, зробимо підтримку на неділі і продовжимо ріст в місяць. Це варіант номер один. А якщо у нас тут піде об'єм продавця, наприклад, глянемо даний таймфрейм, поки що немає ніяких предпосилок, але якщо попадає об'єм продавця, ми коригуємося найближчий недільний таргет. В даний момент у нас буде цей SNR в вигляді, цей SNR, але тут є одна проблема. Він мені не подобається тим, що він формований від RDRB, а цей свого роду є індекс. Не можу вам сказати, чи він буде враховуватися правильним, чи не буде враховуватися правильним. Я б не дуже сильно акцентував на ньому свою увагу. Але бачу, що ціна тут давала якусь реакцію, можливо, і буде він SNR. Тобто ми коригуємося в SNR і від SNR розвертаємося вище. Це така більш глибока корекція. Або якщо по факту доставки в SNR ми сформуємо тут якусь недільну підтримку, то ми скоригуємося в підтримку і продовжуємо падати в місяць. Ну і тут уже по доставці в місяць треба буде дивитися, чи ми продовжимо падати далі, чи зробимо якийсь отак і походимо, і будемо виходити вище в наступну місячну ціль. Ну, до речі, оцей останній варіант мені саме більше компонує, і він компонує мені з тим, що він мені нагадує, що ми щойно переглядали оцю ситуацію з тестом місячного ФВГ в домінації стейблкоїнів. Але давайте вже почекаємо неділю, подивимося, які у нас формуються перемінні, і подивимося, в яку сторону нас поведе ринок. Ну що ж, давайте перейдемо до огляду альткоїнів, які просили мої підписники. Ефіріум. До речі, він здивував на цій неділі, тому що він зробив досить такий непоганий ріст в рамках 40% для такого активу це дуже хороший імпульс. Що ми бачимо по ефіріумі? Ми зняли місячний фрактал, зробили rejection, нам потрібно зачекати, як у нас закриється місяць, можливо, у нас тут сформується місячний rejection блок. Також дивіться, яка ще ситуація. У нас був місячний імбаланс, який ми пройшли імпульсно і зробили інверсивним, і зразу потрапили в зону місяця.
Тобто у нас може бути такий варіант розторговки, якщо оцей місяць у нас закривається зеленим, ця зона стає інверсивною, тому що в даний момент вона ще не інверсивна. І навіть якщо ми тут отримаємо підтвердження продавця на одній неділі, нас скоригують в цю зону, і звідси при конфірмі на неділі ми зможемо вийти вверх, знімаючи ці хаї. Це раз. Другий варіант може бути така, що, наприклад, ми зараз отримуємо недільний об'єм і починаємо коригуватися звідси, тим самим не роблячи цю зону інверсивною, а найближча корекція у нас яка? Місяць. А по місяцю у нас що буде тоді? А по місяцю у нас буде зняття оцих всіх ліквідностей. Це раз. А друге, мені ще не подобається у ньому, що він не трогав discount взагалі глобального імпульсу, тому що я все-таки очікую повернення його сюди. Тобто зараз ми знаходимося по ефіру на ключовому рівні. І я думаю, що швидше за все нам не дадуть поки що об'єм вверх. Нам тут потрібно дивитися на недільний фактор раз, дивитися, що як у нас закриється неділя, щоб сформувати підтримку якусь два. Важливо буде грати як роль, як закриється ця неділя, і вже тоді робити більш якісь висновки. Тобто, поки що ми знаходимося в ключовому рівні, і нам потрібно бачити, який в нас появився об'єм. Можливо, буде так, що ми зараз поставили в цьому імбалансі, наприклад, тригер. Тоді чуть-чуть зробимо відкат, знімемо тригер, зробимо confirm і все одно вийдемо нижче знімати лой. А якщо сформуємо інверсивну зону, відповідно можемо пробувати, або тут зробимо якийсь недільний імбаланс, можливо, будемо пробувати звідти вже виходити вище, або у нас тут ще є один імбаланс. Можемо отак вийти, якщо тут сформується імбаланс, або ось так вийти, якщо дадуть таку глибоку корекцію. Ну, в будь-якому випадку потрібно дочекатися неділі і дочекатися хоч якесь підтвердження по ньому. Тобто зараз ми стоїмо в ключовому рівні. Якщо проходимо цей рівень, наступне у нас тільки зняття хаїв. Це є один і другий хай. Ну і далі вже потрібно буде дивитися по ситуації. Ну, я не думаю, що нам дадуть вище, тому що основна засадженість ефіру це 3,3. Я думаю, цей колектив нікого не випустить. І зараз дадуть confirm на неділі і нас опустять нижче. Ну і будемо дивитися по факту, як у нас закриється місяць. От така ситуація на поточних по ефіру. Що ж, давайте продовжимо далі. Так, далі у нас на огляді Aptos. Ну, тут схожа ситуація. Взагалі зараз на альткоїнах схожа ситуація на всіх, тому що ми коректуємо глобальний імпульс і пробуємо попасти в discount глобального імпульсу по місячному таргету.
Ми знімали місячний фрактал, зробили місячний rejection блок, що вже добре, але мені здається, що ми тут не робили confirm на неділі. Так, у нас тут немає конфірму на неділі, і нам потрібно, щоб таргетуватися в місяць, недільний confirm. У нас тут було підтвердження на дні, що нас таргетувало в місячний фрактал, і, до речі, оцей в недільний фрактал, і, до речі, цей недільний фрактал у нього може бути як в рамках Strong Order Flow. І можливо бути такий варіант, що ми отримуємо тут об'єм продавця на одному дні, і нас коригують найближчу недільну область. Найближча недільна область у нас може бути що? Оцей rejection блок одної неділі, відповідно, rejection блок одного місяця, і тоді ми вже можемо, наприклад, перезаходити, робити якийсь confirm на неділі і звідси виходити в місяць. Або, можливо, нас потягнуть без конфірма, в чому я щось дуже сильно сумніваюся. Я думаю, що нам все рівно зроблять якийсь відкат, і вже від того треба відбиватися. Ну, в даний момент ми знаходимося в моєму таргеті, який я ставив вже давніше, це 6,1. І тут вже треба дивитися, який у нас поступить об'єм. Можливо, ми сформуємо недільну підтримку, і у нас вийде недільний confirm на пріоритет доставки в місяць. І тоді, наприклад, ми тут вийдемо, можливо, зацепимо цей міні-імбаланс, або ще один недільний фрактал, скоригуємося в оцей імбаланс і звідси зробимо доставку в місяць. А тут уже по факту треба дивитися. Зараз у нас саме ключова ціль по ньому це 8.1 поки що, ну, давайте 8.2, поки що вище я її не бачу. Що ж, перейдемо до наступного альткоїна. Так, наступний альткоін у нас буде SEI. Так як він в мене не розібраний, давайте швиденько глянемо, що ми зробили. Ми приходили в місячний імбаланс, ми знімали місячний фрактал. Відповідно, у нас низхідна структура. Нам би було добре попасти в її discount. Дивимося по Strong Order Flow, нам підходить неділя. У нас тут був Strong Order Flow по неділі, ми його зламали. Відповідно, ми коригуємося в першу місячну ціль по дискаунті, а перша місячна ціль в discount маркеті у нас є ось ця, але вона не є в discount маркеті. В discount маркеті у нас ось ця ціль, яка нам може дати реакцію. Але відповідно ми прийшли в місяць, і цей місяць нам ще може підходити в рамках Strong Order Flow. Відповідно, оця зона є зараз ключовою і потрібно дивитися, яка в нас формується підтримка. Якщо ми зараз отримаємо об'єм на дні, нам треба дивитися, що в нас є підтримка на неділі, а на неділі Ага, отут, бачите, ми навіть підтверджували на неділю, і доставка точно йде в місяць. Ми так і прийшли в місяць. Тут немає у нас тригеру на неділю, це означає, що зазвичай ці імбаланси дуже легко пробиваються. Тобто потенційно все ж таки у нас ось цей місячний імбаланс буде виступати як ціль доставки, але я би хотів побачити ще, як закриється ця неділя. Якщо тут сформується імбаланс, тоді ми скоригуємося в цей імбаланс і продовжимо рух до цієї цілі. А далі вже треба буде дивитись, бачу, що у нас ще тут є місячний ордер блок, можливо, 0,5 місячного ордер блоку. Ну, давайте так. Давайте подивимося, що нам покаже ця неділя і чи ми попадемо в цю ціль, а звідти будемо робити якісь висновки. Тому що, бачите, відповідно, фактично всі альти показують одно і те саме. В ідеалі зараз би дочекатись закриття неділі, і тоді можна пробувати, якщо воно гарно закриється, тоді можна пробувати від найближчих денних або недільних областей підбирати позиції і пробувати їхати вверх за ринком. З вами був БритийХомяк. Якщо хочете більше, підписуйтесь на мій Telegram-канал, там я публікую більш детальний аналіз по Bitcoin і ринку оновлення щодня. Дякую за увагу, бережіть свої депозити і до нових зустрічей.